Хоча римо- та греко-католики є частинами Всесвітньої церкви та визнають основні християнські доктрини, вони все ж таки мають відмінності. Розташування. Греко-католики в основному присутні в східних країнах, зокрема в Україні, Словаччині, Польщі та деяких інших. Натомість римо-католики розповсюджені в усьому світі, особливо на Заході. Папська влада. Римо-католики вірять у непогрішність папи в питаннях віри і моралі. Однак греко-католики визнають папську владу, але не завжди підтримують концепцію непогрішності папи у всіх аспектах. Філіокве. Римо-католики включають до вірувань фразу філіокве, яка визначає, що Святий Дух виходить не тільки з Отця, але й з Сина. А греко-католики утримуються від включення філіокве у символ віри, вважаючи його додатковим і непотрібним. Таїнств. Хоча обидві церкви визнають сім таїнств сакраментів, існують різниці у способах їх формулювання та у